КИТАЙ зацікавлений в тому, щоб ця війна продовжувалась, ледь не найбільше з усіх країн, хто в цьому зацікавлений. Не в перемозі Росії тут і зараз, не в перемозі України, а в тому, щоб війна тривала. Тому що поки війна триває, це дестабілізує наших партнерів, в першу чергу Сполучені Штати Америки. Це поглиблює ту політичну кризу, яка там зараз існує, яка пов'язана з, із соціальним розколом і, в принципі, з передвиборчим процесом, зокрема, який зараз там відбувається. І аналізуючи те, що відбувається в Україні, цю війну, вони для себе будують плани стосовно того, як вони будуть завойовувати Тайвань. Адже від цієї ідеї вони не відмовились і відмовлятись не збираються. Тому для них максимально вигідно, щоб ця, ця війна продовжувалася. В мирному врегулюванні цього конфлікту Китай, ну, щиро не зацікавлений. Знову ж таки, у них такі ж самі є причини, як і, е, як і у Туреччини, тому що Китай значно наростив і свій експорт до Російської Федерації, і плюс також отримує зараз від Росії і ресурси по зниженим цінам, там просто по колоса-, з колосальними знижками, отримує мільярди, мільйони гектарів землі в, в, в оренду на, на тривалий період і так далі. Тобто вони максимально отримують вигоду. Навіщо їм завершення цієї війни, незрозуміло.